Пропоную вам разом зі мною приготувати ось такі смачні капустяні тефтельки, тобто тефтельки з капусточки. Тож, кому це цікаво, залишайтеся. Зараз сходимо з вами, скупимося, я вставлю відео, покажу вам ціни нашого Запоріжжя і потім будемо готувати. Всім привіт! Сьогодні знаходимося в АТБ і купуємо курячий фаршик. Так, ось я його знайшла. Ось він у нас, курячий фаршик. Коштує він зараз по акції 89,90. Ось такі упаковці. Тож, беремо і будемо готувати. Так, до страви додаю сметану. Сметана ось 31 гривня, також по акції сметана просто квашена. О, ні, просто наша. Зараз уже ж немає просто квашене. То ось така ще сметанка нам. Бачите, молочко. Ось по таких цінах. І ви вже будете приблизно знати, які у вас ціни, які у нас ціни в Запоріжжі. Так, ось такі ціни у нас на майонез. Завжди беру 67%. Так, а де він? А ось він по акції також і 39,50. Так, а мені ще, знаєте, що треба кетчуп. Я завжди в страву додаю кетчуп. Ось такий. Бачите, лагідний є 34 гривні. Ось такі ціни у нас на кетчупи. Ось такі. Ну, а тепер переносимося на мою кухню і будемо готувати тефтельки з капустою. Капусту я дуже люблю і завжди її використовую в багатьох стравах. Так, що ж мені треба? Давайте я трошечки ось так подвину до нашого робочого столу. Ось так, щоб вам було добренько видно. Кому не подобається виконувати зі мною покупочки до наших страв, да, зрівнювати ціни, ви можете просто перематувати і дивитися вже безпосереднє виконання самого рецепту. Отже, я взяла, у мене тут 600 грам фаршу. Фарш у мене курячий, бо любимо більш такі, знаєте, дієтичні страви, тому фаршик у нас курячий. Так, зараз взяла ложечку. Так, є. До фаршика я додаю відварений рис. Обов'язково, да, відварений, потім промитий. Так. А після цього тут десь у мене, ну, грам 250, може 300, десь приблизно так, знаєте, на око завжди роблю. Намагаюся, щоб фаршика все-таки було трошки більше, ніж самого рису. Тепер додаю зажарочку. Тут у мене морква і цибулька. Піджарені для того, щоб був смак набагато яскравіший. І, до речі, піджарювала на маслі вершковому маслі, щоб був гарніший смак. Так, більш ніжніший такий і такий, знаєте, вершковий. Так, і ось добренько все це перемішую. Даємо яйце куряче обов'язково одне. Так. І ще раз добренько перемішали. Так, ось так. Тепер ми додаємо капусту і після капусти додаю всі спеції, які мені необхідні. Ось капусточка нашинкована. Висипаємо її так само до нашої мисочки. Вона стане трошки м'якшою. До речі, щоб вона, знаєте, була більш піддатливою, можна її перед цим трошки пом'яти, да, щоб пожмакати, і вона тоді буде така дуже-дуже ловкенька в використанні, буде набагато легше з нею поратися. Так. Додаємо обов'язково спеції. Так, у мене їх багато. Спеції ми любимо. Бачите, у мене тут цілий ящичок різноманітних спецій. Ну, по-перше, солимо, да? Солимо десь пів чайної ложечки, мабуть, десь так. Бо завжди, знаєте, на око це роблю. Так, тепер беремо суміш перчиків обов'язково для того, щоб надати і аромат, і так трошечки, бо перчик треба вживати, то додаю його. Так, тепер паприка копчена також використовую. Ну, десь так також пів чайної ложечки, може трошки більше. Так, і що ще? І додаю зараз ось такий 12 трав та овочів. Також підсилювач трошечки, десь чайну ложечку додаю до своїх тефтелек. Все. Так, зараз я увімкну духову шафу. Значить, на 200 градусів вмикаю. 200 градусів. Так, все, чекаємо, поки вона у нас нагріється. Беру лист і буду зараз сюди формувати тефтелечки з капусточкою. Зараз вдягаємо перчаточки. Так, і беремо водичку, водичку в будь-що набираємо. Так, зараз я оце трошки приберу. Ось так. Набираємо в що-небудь водичку, щоб можна було руки змочувати. Так, і формуємо тефтельки. Зараз трошки змочила. Зараз я ще раз їх так добренько перемішаю, бо ви знаєте, що найкращий інструмент – це наші руки.
Ось так прямо добренько перемішала. Все, так. І тепер можемо робити тефтельки. Так, зараз. Можна обжарити, обсмажити спочатку, потім скласти їх до листа. Чесно кажучи, я такого не роблю, але можна. Ми так, знаєте, більше за дієтичні все-таки страви. Так, ось у мене перший. Знаєте, як їжачок. Лист я нічим не змащую, тому що буде в мене далі ще заливка. Будемо заливати обов'язково тефтельки, то я нічим не змащую. Можна, в принципі, промазати, якщо хочете, або соняшниковою олією, або можна вершковим маслом. Ну, якщо вам хочеться, в принципі, я цього не роблю, вони в мене не пристають, дивлячись, з якого матеріалу ще зроблені листи, да, ось для випікання, то можна покласти пергаментний папір на дно. В принципі, можна і так, як я. Так, добре, все, буду далі продовжувати. Вже результат вам відзніму. Зробили наші тефтелечки, ось так вони виглядають, якраз у мене вийшли на листик. Тепер буду робити для них соус. Значить, до петельні додаю соняшникову олію, цибульку, коли вже розігріється наша петельня. Так, зараз всипаємо. Так. І ось так. І морквочку. І добренько обжарюємо їх майже до готовності. Обжарюємо, щоб вони і колір дали гарний. От, то обжарюємо їх. Так, коли ось так у нас трошечки обжарилася, да, вже добренько морквочка і цибулька, додаємо, я в цей раз додам кетчуп. Можна додавати томатну пасту, але знаєте, мені кетчуп чим подобається, десь 3 столові ложки я десь додаю. А чим він мені подобається? Тим, що він, ну, ви знаєте, має вже якісь свої властивості, от, смакові. Тому ось додаю. І додаю обов'язково Десь майже столова ложечка у мене цукру. На що це я роблю? Це, знаєте, коли морквочка карамелізується із цукром, вона стає дуже-дуже гарною. І тому ось надає такий колір, знаєте, більш оранжевий. Дуже мені подобається. І ось тому я завжди, навіть коли борщ готую, я завжди трошечки додаю цукру для того, щоб був ще гарніший і насиченіший колір. Ось бачите, вона така прям стає одразу, така прям помаранчева-помаранчева. Так, після цього, як я і ще, знаєте, що додаю, мені дуже подобається, столову ложку сметани додаю. Обов'язково також. Сметана будь-яка по відсоткам. Ну, ми зазвичай беремо 15%, то ось так. Перемішуємо добренько і даємо так, щоб воно трошечки-трошечки протушилось. Десь хвилинки дві, щоб протушилося. Так, тепер додаємо водички до нашого тушіння. І чекаємо, поки воно закипить. Треба, щоб воно так закипіло в пательні. Потім додаємо спеції і заливаємо наші тефтельки. Так, як закипіла у нас водичка, наш соус, присолюємо трошки знову таки. Ну, десь четверта частинка чайної ложечки. Ну, це ви вже дивитеся на свій смак. Додаю знову ж таки трошки приправи, десь пів чайної ложечки. Знову ж таки перчика трошки. І туди додаю трошки в тефтельки і додаю в соус то також трошки для запаху, для пікантності. От, то і паприки трошки додаємо. Так, зовсім, так, ну це ж все зовсім мало. Десь отак теж пів чайної ложечки. От, все добренько перемішуємо обережно. Так, запах уже такий пішов класний. Вимикаємо камфорку, беремо наші тефтелечки і обережно заливаємо їх нашим соусом, який вийшов. Ось така краса. Все. Зараз це ми все відправимо у духову шафу. Давайте я так трошки далі вам зніму, поставлю. І ми з вами поставимо обережно в духову шафу.
Ага, вже гаряче воно, одразу нагрілося. Так, зараз ми його спробуємо поставити. Так. І ставимо в духову шафу. Так. Все. І виставляємо 50 хвилин. 50 хвилин. Подивимося. Так. Все. 50 хвилин. Все, наші тефтельки готуються. Подивимось, що у нас вийде. Ви тільки подивіться, яка смакота у нас вийшла. Які вони гарні, а які вони смачні. Ось так. Хочете, подаєте із соусом, хочете, подаєте без соусу. Але ось такі гарні пропечені тефтельки з капусточкою ми з вами отримали. Тож усім бажаю смачного, бережіть себе і до наступних зустрічей!